Цей рік змусив українців переглянути свої музичні вподобання. Дедалі більше виконавців відмовляються писати нові пісні мовою окупанта. Багато хто з них поміняв мікрофон на зброю і нині боронить рідну країну. То щоб відзначити таких артистів, у Києві провели першу церемонію нагородження MEGOGO Music Awards.
Чергова атака на столицю не стала на заваді проведенню музичної премії MEGOGO Music Awards. Таким чином, представники медіасервісу хотіли показати розвиток нашої культури та україномовної пісні зараз як ніколи на часі.
Ми зрозуміли, що саме цього року ми маємо зробити цю премію не для святкування, а для того, щоб віддати шану артистам, щоб показати, що нам це важливо. Ми маємо довести, що українська культура існує, а значить, існує українська нація. І хай там хтось намагається зупинити життя в Україні, воно буде продовжуватися.
Упродовж місяця українці голосували за кандидатів у 9 номінаціях. Окрім стандартних, була представлена і номінація «Лагідна українізація». Перемогу в ній здобула молода співачка Лілу 45, яка впродовж року встигла перекласти на українську один зі своїх альбомів та видати новий, цілком україномовний.
Ми відзначаємо артистів, що після початку повномасштабного вторгнення почали перекладати свої хіти, російськомовні хіти на українську мову, а деякі порадували дуже крутими дебютними релізами українською.
Спеціальну відзнаку за внесок у розвиток та популяризацію української музики здобули Калуш Оркестра, Артем Пивоваров та Джамала.
Знаєте, оце, знаєте, буває такий момент, коли ти пишеш раптово, оце так. Оце було раптово зранку. Зранку була ще без світла, без води, не знала, де помити голову, а вже сьогодні ввечері красива, нарядна з премією. Клас.
Голосування тривало упродовж місяця на платформах медіасервісу. Понад 35 тисяч шанувальників української музики віддали голоси за своїх фаворитів. Тож артисткою та артистом року за версією Megogo Music Awards стали співачка Кола та виконавець Артем Пивоваров.
Кожному, хто має відношення до цієї премії, я вітаю вас і дякую. Мені дуже приємно. Це велика відповідальність.
Організатори певні, премія стане щорічною і дуже сподіваються, що наступного року вдасться її провести не під акомпанемент розривів російських ракет. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.